Вітаю! Ми на будівельному майданчику Ж К Dnipro Island від «Креатор-Буд». В цьому відео про передові будівельні технології, які ми використовуємо для зведення сучасного комплексу. Але перед тим, як почати, закликаємо і вас ухвалити одне технологічне рішення. Поставте лайк і підпишіться на наш канал. Стараємось саме для вас. Dnipro Island – низькоповерхова забудова. В комплексі від п'яти до дванадцяти поверхів. Комплекс розташований на території загальною площею чотири з половиною гектари. Кількість ліфтів розрахована таким чином, щоб ваше очікування було мінімальним. Технологія монолітно-каркасна, зовнішні стіни і міжкімнатні перегородки з керамоблоку. Будинки будуть ретельно утеплені мінеральною ватою сто шістдесят міліметрів. Це широкий шар, більше норми. Далі фасад пофарбують декоративною штукатуркою. Щоб зберігати приємний зовнішній вигляд, в комплексі передбачені місця для кондиціонерів. Висота стелі в квартирах два сімдесят метри. В квартирах на перших поверхах і в комерційних приміщеннях чотири метри тридцять сантиметрів. В житловому комплексі буде влаштоване автономне опалення від власної котельні. Ви можете самостійно контролювати витрати на опалення, вмикаючи його лише тоді, коли потрібно, і незалежно від опалювального сезону. Автовласники зможуть скористатися підземним паркінгом з ліфтом прямо до машини на п'ятдесят шість місць. Також авто можна поставити на гостьовому паркінгу по периметру Ж К. Наостанок хочу нагадати, що ми вас радо чекаємо в нашому офісі продажів з понеділка до п'ятниці з дев'ятої тридцяти до вісімнадцятої тридцяти, в суботу та неділю з десятої до шістнадцятої нуль нуль. До зустрічі!